Гранати.
Надія – продавчиня овочів та фруктів. Торгує цитрусовими з Туреччини, Італії та Іспанії на Житньому ринку. Найбільшим попитом, каже жінка, користуються мандарини.
Зараз сезон мандарина. Що ж зараз їсти, як на мандарини? Ви що? Це ж така смакота. Кілограм в день мене дитина одна з'їдає. В школу що тобі дати на перекус? Мандарини, мама, зараз тільки мандарини. Мандарини, яблуко, мені здається, це те, що зараз потрібно їсти.
Ціни на мандарини різняться. Все залежить від сорту та постачальника. Надія розповіла, що найвища ціна – 120 гривень за кілограм.
Туреччина – це більш такий знайомий нам смак дитинства сорт Сацума. Вони від 60 гривень. І ізмір відбірний до 90 гривень. Там 75, 85, 95. Залежить від фірми, яка фасує, від степені зрілості, від калібра. Багато від чого там чинників залежить. Італія, вона трішки, це клементина. Вона ще трішки там, бачите, трошки недозрівша, але дуже солодка, дуже смачна. В цьому році кажуть, що може на Новий рік вже буде менше асортимент, тому що і в Турції трошки не врожай, і там і в Італії не такий сильний врожай, в Турції ще внаслідок землетрусу трошки сади постраждали.
Покупчиня Наталія цитрусові не купила.
Дорого. Все дорого, дуже дорого. Не знаю, що воно буде далі. З такими цінами то нічого доброго.
Виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пензен каже, що цитрусові не входять до споживчого кошика українців. Також їх ціна підвищилась, порівнюючи з минулим роком.
Ми маємо перелік соціально значущих продуктів харчування. В цьому переліку ні апельсинів, ні мандаринів, ні ківі нема, ну повірте, точно. Коли ми з вами говоримо про фрукти, ми маємо розуміти, що там яблука є, та? В першу чергу. Це основний фрукт, який українець їсть і у сезон, і на міжсезоння. Тобто ми в основному орієнтуємося на ті фрукти, які ростуть у нашій території. На Новий рік без апельсинів якось так воно не дуже добре, бо ми звикли. Але нічого критичного немає.
Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.